Цей одеський міський голова боровся за права україномовних городян у часи Російської імперії, фінансував зведення пам'ятника Шевченкові та дозволив україномовний мітинг за права українців. Його звали Павло Зелений, і це був голова, який виборював у росіян українську Одесу. Він народився у 1839-му у селі Зелене тодішньої Херсонської губернії у дворянській родині. Вивчився на юриста в Харкові та почав свій шлях із канцелярії херсонського губернатора. Зелений часто брався за перо, аби писати про непорядки, та друкувався у пресі, а пізніше був затверджений головою повітової земської управи. З кінця 1870-х років він оселився в Одесі, де придбав друкарню біля Дерибасівської. Взявся за хобі – редагування найстарішого в Причорномор'ї часопису «Одеський вєстник». Ця газета, зокрема, знайомила читачів з історією краю та його козацькими традиціями. А гроші Зелений заробляв, маючи успішну кар'єру в Земському банку. Його активна діяльність та хист до управління не залишилися непоміченими. У лютому 1898 року його обрали міським головою Одеси більшістю голосів гласних міської думи. На пості Зелений чи не одразу почав підтримувати культуру, освіту і українську мову. У той час населення Одеси складало близько 500 тисяч людей, із них 50 тисяч називали рідною українську. Зелений заявляв, що українцям складно розуміти безліч московських слів, надрукованих у підручниках. А тези на кшталт «родная матушка Волга» називав чужими для дітей, які зростали біля Чорного моря. Публічно запропонував скасувати циркуляри, які забороняли в школах говорити українською. Вважав, що слід допустити українські книжки до шкільних і народних бібліотек на рівні з російськими. Та особисто виділив 500 рублів, колосальну суму на ті часи, на зведення пам'ятника Шевченку в Одесі. У 905-му, коли імперія хиталася від революції, Зелений дозволив перший мітинг, на якому звучала українська. І його учасники вимагали повернення відібраних царями прав. Та більшість депутатів міської думи були проти такої політики голови і намагалися позбутися його. Через їхній наклеп та звинувачення в лібералізмі у 1905 році Павлу Зеленому довелося покинути Одесу. Останні роки життя він провів у Ростові Ярославської губернії, де помер у 1912 році. Поховали Павла Зеленого в Одесі на першому християнському цвинтарі, який пізніше знесли більшовики. На місці поховання звели парк Ілліча з атракціонами, а про самого Павла невдовзі забули. Та українці відроджують пам'ять про нього. У 2024-му розпорядженням голови ОВА вулицю Коблевську перейменували на вулицю Павла Зеленого. Як вважаєте, чи заслуговує постать Павла Зеленого на пам'ятник в українській Одесі, за яку він боровся?